Конкретна практика, що робити, якщо вам тут і зараз треба сісти і робити завдання, а вас утягує телефон, стрічка, соцмережі і так далі. Повертаємося до того, що нове, щось нове, навчання, робота – це стрес для нашого мозку. А стрес, а мозок при, при будь-яких умовах намагається цього стресу е, е, уникнути. І ви за якийсь там час ви просто звикли до того, що коли стрес, ви тікаєте від цього стресу і прокрастинуєте. Якщо, тобто, е, в моменті, наприклад, в моменті ви бачите, що вам треба працювати, а ви на п'ятнадцять хвилин вже зависли в соцмережах. Ви кажете собі, так, я в стресі, бо я засмучена, я це розумію, окей, мені треба переключитися. Ідете, вип'єте склянку води або рахуєте від десяти до нуля, щоб обірвати цю, цей ланцюг, замкнуте коло. І сідаєте працювати, змушуєте, кажете, я п'ять хвилин всього попрацюю, тільки п'ять, а там подивлюся, що буде. За ці п'ять хвилин ви стараєтеся зануритися в ваше завдання, ви робите те, що можете. Прийшла муза – добре, не прийшла – не прийшла що? Значить, вам знову хочеться в соцмережі. Ні, ви не, не робите цього, ви знову, навіть якщо ви пішли, ви такі, оп, я знову втекла в соцмережі, так, мені знову треба обірвати коло. Знову йдете пить води, або присісти, або порахувати від десяти до нуля, знову, щоб дати своєму мозку зрозуміти, що ні, досить зі мною так не, не, не проканає. Звичка формується двадцять один день, тому не очікуйте, що обривання оцієї звички тікати в соцмережі кожен раз, коли перед вами важке завдання, воно за якийсь один раз отакій однією копінговою фразою зніметься, як бабка змовила. Дисципліна вимагає маленьких кроків і стабільного, стабільної швидкості, посильної вам швидкості, не захмарних якихось е, е, цих бар... висот, скажімо так. І от коли вам вдалося п'ять хвилин попрацювати, ви себе похваліть за це, щоб виділилося трошки ендорфіну, щоб заохочення прийшло на гормональному рівні. Типу, о, клас, я молодець, я змогла, я зможу іще п'ять хвилин. Нагорода може бути буквально словесна, я молодець, я знаю, я вірила в себе, в мене вийшло. Інколи можна і заохотити і цукеркою, але не зловживати, бо це, бо це теж звичка, це теж інша крайність. Похвалити себе чим завгодно, наклеїти зірочку на холодильник, і якщо буде п'ять зірочок за тиждень, то ви собі щось потім, потім цукерку, або потім прогуляєте, або потім ще щось собі подаруєте. Оці дитячі такі методи, зірочки і так далі, це працює навіть з, з дорослими, просто дорослими, як зазвичай лінь е, це робити. Але без винагороди за свої зусилля у вас мотивації не з'явиться. Бо чим менше ви робите, тим менше мозок виділяє ендорфінів за дофаміну, тобто за виділення, за, за добрий результат, за те, що він відчуває, що ви молодець, і тим менше мотивованим ви себе відчуваєте. Значить, щоб відчувати мотивацію, треба більше працювати.